Фармадол таблетки від головного болю.
Треба з музикою їх оголошувати, давай.
Так вони, то трембіта, так? Вони що, все-таки поїхали на Гуцульщину?
Так. Практично, ну, тільки на Київщину.
Ну давай.
Отже, я дудю, ви говорите.
Коні у вигляді Єгора Гордєєва і Руслана Сенічкіна дострибали до другої локації. Ми вже їх бачимо. Ось вони біля київського Дніпра. Дострибали, добігли. Чи ви по дорозі? Розказуйте нам деталі, де ви і що ви. І що це за така валізка шалена в руках у Єгора?
Ну, Єгор буде метеликів ловити, а Руслан точно рибу ловити. Здається, така концепція.
От зараз, друзі, зараз, чекайте, чекайте, зараз ми налаштовуємо наші знаряддя.
Так а куди ви їдете?
Колеги.
І іншим словом можемо сказати, що вирішили трошечки розширити можливості нашої чоловічої кухні, а вона всеосяжна.
Око, око, обережно, око, око, око.
А, око, так.
Це туди в воду, а не в око мені.
Ой, друзі.
Та, дивіться, ми реально розширюємо чоловічу кухню. Ми вирішили, оскільки зараз така погода вже, вода велика вже йде від нас, та слава Богу.
Та куди йде? Подивіться, друзі, водопілля.
Ну, трошки, трошки залишилось. Дивись, покажи, покажи, так.
От там, де ми ходили, гуляли колись, з різними компаніями, не тільки з Єгором. Подивіться, досі вода, досі вода, і я думаю, що десь глибина в метр буде.
Але, Русь, пік проходить, пік проходить, і ми, по суті, цим фіксуємо нашу чоловічу кухню на виїзді. Ми сьогодні будемо у місці, де буде і річкова риба, і морська риба.
Так.
Де таке місце у Києві?
Де ти знайдеш, то я на свою вудку не зможу то зловити.
Інтрига.
Ну хіба що ти зможеш зловити на свій підсак, а що в чемодані, до речі?
В чемодані секрет.
Ну вже...
В чемодані секрет, тому що ми реально йдемо на те місце, де буде все, всяка риба.
Ага.
От, і за кілька миттєвостей ви це побачите обов'язково. Ми будемо готувати велику страву на пательні у 800 кілограм! Отака чоловіча кухня, вона масштабується.
Ага. І це говорить він, знаний риболовля, знаний кулінар Єгор Гордєєв.
Касим Галімов деякий, а?
Ну а що я там буду робити, це теж велике питання. Друзі, багато інтриг, багато. Я досі ще не знаю, що з нами буде коїтися сьогодні впродовж ефіру сніданку з 1+1 вихідний.
На рибу зараз сходимо.
Отак.
Колеги, вайб відправляємо вам весняний київський, рибний трошки і починаємо суботу разом.
Ловіть, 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 ловіть цей вайб, ловіть, ловіть!
Ой, поїхали.
Я вже
Опа! Зловили цей вайб, дякуємо вам. Але 800 кілограмів. Я не розумію, в чому вони його будуть готувати.
То що, риба що така?
Страва у 800 кілограмів.
Ну так що з риби, ну є, вони з вудками йдуть. Вони, до речі, насправді правильно йдуть.
У мене вдома.
Тому що треба ловити рибу, коли вода спадає. Коли вода наповнюється, ти рибу не зловиш. Тому що вона, ну, вона має...
Ну, Руслан знатний рибалка, все
Він все знає, все.
Тому вони в темі, вони в темі.
знає, тому...
Та, вони все по цьому, вони все по
Ходім.
А Єгор, напевно, замість відра взяв отой саквояжик.
канонам йдуть. Але просто на 800 кілограм риба, чи що це?
Ну, все сьогодні будемо бачити, що то за страва у 800 кілограмів і в чому вони будуть її готувати, і що це буде за такий рецепт шалений. Дивіться, сніданок вихідний триває, всі інтриги розкриваємо по ходу.
Так, а я за мить.
Доброго ранку!
Друзі, доброго ранку. Валя прибігла з кухні, бо там вже доготовлюється друга порція нашого сьогоднішнього сніданку.
Ми поділимося з вами потім відео, все розкажемо, як робили, що готували, покажемо рецепт.
Так.
Але наразі у нас є наші колеги, які сьогодні з нами працюють на другому майданчику. Це Єгор і Руслан. І вони сьогодні і полювальники, і кухарі, і ще й кореспонденти, і рибалки.
І рибалки.
Так, тому можемо дивитися, насолоджуватися і нарешті дізнаємося, що вони там будуть готувати, що вони вполювали і де вони зараз знаходяться.
Так.
Колеги, вітаємо вас!
Ще раз привіт.
Що ти віриш в нас? Я знав. Коко, привіт. Валь, я знав, що ти віриш в нас, як, не знаю, як в останнє щось, знаєш, на цій землі. Не вполювали ми нічого, ми прийшли у місце, де все, в принципі, вже впольовано до нас.
Ну, знаєш, що знайти восьминогів майже в центрі Києва, це ще треба вміти. А наша команда таке вміє. Що ми тут робимо?
Абсолютно. Тут найкрутіша, найзатишніша рибна тераса Києва. Тут є все: морська, річкова риба. Ми тут будемо готувати сюрприз і допомагати дітям, які постраждали від великої війни, досі страждають.
Давайте ми, як з Єгором, майстри інтриги, вже маємо відкрити трошечки завісу таємниці. А що ми тут будемо робити? Ми будемо готувати страву, яка називається спагеті з морепродуктами.
От бачите, всі вони отут.
16, ну як 15 шеф-кухарів, а 16 – це ми з Єгором.
От всі вони, бачите?
Двійко, кулінари, не кулінари, а менше з тим, ось кожен шеф-кухар має професію. Це досвідчені кухарі, які матимуть для себе окремий рецепт спагеті з морепродуктами. На кожному столику це унікальний рецепт. І от далі буде відбуватися фактично батл між нами з Єгором, між шеф-кухарями. А шеф-кухарі будуть не одні. Давай всі подробиці розкажуть. Настя?
Досвідчені кухарі і ми, та, якось. А ще Костя Грубич, покажіть, Костя прийшов на підмогу, да. Костя, покажіть.
О, о.
Костя блогер, да. Слухайте, але насправді ще класна місія у нас є. Да, давай тоді я візьму ближче буду, да, тому що ми ще паралельно допомагаємо дітям. Ви можете знайти QR-код на наших з Русією сторінках, на сторінках сніданку.
В сторіс, заходьте в сторіс.
Це, да, просто сторіс. Це благодійний фонд «Родина України», який допомагає дітям, що постраждали від війни. І Настя Журченко, волонтерка поруч з нами. Настенька, ранок добрий.
Доброго ранку, друзі.
Опишіть, будь ласка, акцію, що це відбувається і логістику, як можна допомогти.
Сьогодні для благодійного фонду «Родина Україна» дуже важливий день. Ми запускаємо з мережею ресторанів, рибних ресторанів Києва, великий збір на боротьбу з психологічними травмами, які спричинені війною.
Оці діти зараз, вони герої, да, які зібралися?
Так, це діти нашого фонду, які приїхали підтримати, трошки допомогти кухарям.
От там покажіть, дітки всі зібралися, та вони вже готують.
Та це наші діти.
Вони теж є, буде своя петельня, якщо є змога, покажіть. Та.
Ну, зазначимо, що у них такі допитливі обличчя. Зараз їм будуть ставити певні завдання кулінарні, гастрономічні. Хтось із них буде готувати відповідну страву вперше в житті і, можливо, хтось із них стане переможцем. Тому змагання в кулінарних питаннях – це теж велика справа. Анастасія, як працює взагалі от подібна благодійність в наші часи?
Сьогодні у нас є 16 пателень, 15 професійних шеф-кухарів та два чудових телеведучих, які будуть змагатись готувати пасту з морепродуктами. Це буде 800 кілограмів. На кожній станції будуть QR-коди. І за допомогою цих QR-кодів можна буде подякувати шеф-кухарям донатом на наш благодійний фонд для допомоги дітям війни.
Настя, перемагає дружба, я так розумію, так?
Перемагає дружба і хто більше не збирає донатів.
Ну, слава Богу, хоч видихнули.
А для готівкового донату та у нас є баночки, тому запрошуємо всіх на Преображенську 7
А, Преображенська 7, Київ, друзі.
Та, заходьте, та.
І що найцікавіше, страви, які тут приготовані, а ви можете скуштувати?
скуштувати і подякувати шеф-кухарям донатом на наш фонд. Тому долучайтесь, допомагайте разом з нами і все буде родина Україна.
Клас, спасибі, Настя, величезне.
Дякую.
Приходьте реально, тому що ми самі 800 кілограмів не з'їмо. Це нереально просто. Приходьте.
Нереально. Я Студія, студія.
Русь, ну.
Там ще там Валя є.
Так, Руся, тримай себе в руках.
Ну, Валя є ще, да. І циганики.
Як то ти?
І знову ж таки, я в вас вірю, як востаннє сказав Єгор. Я впевнена в ваших стараннях і можливостях. Ну що, тримаємо з вами зв'язок. Преображенська 7. Наших глядачів закликаємо підтримати вже після сніданку вихідний і посмакувати там. Тому сніданок можете відкласти трішки на потім або зробити це раннім обідом, теж непогано.
Обід. Ранній обід.
Тому будемо ще з хлопцями зв'язуватися, дивитися, що у них виходить, і вболівати, звичайно, підтримувати. Ну а ще продовжуємо наш ефір нашим психологом Анна Кушнирук зовсім скоро з'явиться в нашій студії. Доброго ранку, вітаємо вас, наші глядачі. Сьогодні ми для вас працюємо в сніданку вихідний з двох майданчиків. Тут в студії з вами класично Ігор Циганик, Олександр Попов, я Валентина Хамайко, а там, в Києві, на вулиці Преображенській, 7, знаходиться Руслан і Єгор. І вони вже готують якусь неймовірну страву в великих об'ємах, 800 кілограмів, пательні просто гігантські. Все у них шкварчить, і ми віримо у вас, хлопці.
Головна задача — не спозорити сніданок. Сень, ну ти пам'ятаєш?
Не, і ще хочу, хлопці, я вам хочу сказати, що ще
Попов!
ми вже вас не розуміємо зовсім, тому що ми вже перекусили.
Кажи.
А я бачу, що ви ще голодні.
Ми ще голодні, і тут ще люди приходять дійсно голодні, але щоб скуштувати страви.
Чекай, чекай, чекай.
І сьогодні ми одночасно на 16 станціях, фактично у кожної станції, от біля такої пічки, своєрідної пательні, свій шеф-кухар. Ну, а ми з Єгором, як то кажуть, як досвідчені кулінари, працюємо на двох. І з нами одночасно ще й діти, які проходять тим самим реабілітацію. Діти і переселенці, діти, давайте прямо ще скажемо, на очах яких вбили їхніх батьків, але у них, типу, нині зараз є опікуни. І оці справою ми готуємо спільну страву.
Так, ви знаєте, коли ти бачиш, що тут відбувається, і дивишся в очі цих дітей, які зараз поруч з нами, вже, от Ванька поруч з нами, зараз вже він кальмари нарізає, вже, я разом з ним навчився кальмари нормально нарізати.
Вань, вже нарізав, до речі, сам кальмари. Давай, кальмар вже прикладай.
Знаєте, просто очі змінюються на очах, тому що це є реальна реабілітація. Ви можете, до речі, за посиланням у нас, у Русі, у мене в сніданку пройти за посиланням, і там буде Конкретна логістика допомоги фонду «Родина Україна». Але дивіться, просто які аромати навколо.
Так, іди.
Я трошки комплексую, що у нас з Русю немає симетрії тут, але тут симетрія є поруч. Та? Ден, це дуже схоже на те, що я бачив в Іспанії, як готують насправді. Там наче все хаос, але все чітко. Та? От.
Все чітко, так, все смачно. Сьогодні ми готуємо класичну, ну не класичну пасту болоньєзе, яка вподобана всіма нами.
Так, давай наступні кальмарчики.
Але інтерпретували її під наш стиль, адже ми несемо масу споживання риби та морепродуктів. Сьогодні ми готуємо болоньєзе з тигровими креветками.
А як воно було на початку все? Бачите, які у нас сусіди, яка у нас марка висока. Русь, що у нас взагалі, розкажи?
Зазначимо, що ми сьогодні ставимо рекорд.
Я по вину трошки.
Всі разом, так, ставимо рекорд. 800 кілограмів спагетті мають бути приготовані з морепродуктами. І всі бажаючі можуть сюди прийти, скуштувати кожен свою страву із спагетті. І звернемо увагу на набір інгредієнтів. У наших сусідів у Дена ось такий набір інгредієнтів.
Ну,
Ми тут із Іваном готуємо на основі помідорів, кальмарів, креветок, також мідій.
Вань, що порізав вже? Що порізав, скажи?
І спосіб нарізання знаємо, що теж впливає. Креветки ми не різали, на смак впливає, а от кальмари попросили порізати, ну і щоб одночасно дитина взяла участь в приготуванні цього гастрономічного дійства.
Кальмари порізав, да? Ти диви, як порізали. Нормально порізали?
Все суперово.
Ідеально. Ідеально.
Все суперово. Я тебе відпускаю в народ, а ми продовжуємо готувати.
Давай, я покажу людям, що відбувається. Дивіться, ми просто бачили симетрію Дена, як красиво це все було. Це мистецтво справжнє, до того підходиш. Звичайно, ми рецепт, який покажемо на екрані вам зараз, ми, звичайно, не казали, скільки грамів треба додавати, тому що це арт. Але є різні підходи, ти розумієш, що тут ціла палітра, і тобі якось спокійніше стає. Симетрія Дена, от зараз він сир накладає, бачите, як теж красиво. Андрію, це у вас фактично дуже схоже на такий, знаєте, гамус великий такий. Є в цьому логіка, в цьому рецепті? Розкажіть.
Тут йде поєднання моря, ліса, поле, якби гриби білі, креветки, пшениця наша, ну, спагеті, да.
І це все поєднується.
І це все поєднується.
Обмежень немає, я так розумію.
Ні.
Андрій, тобто це історія така, що, в принципі, ви на око за своїм досвідом вимірюєте і все складаєте, і перехрестили, да, як кажуть?
Да, і в добрий, як би кажуть, добру дорогу.
В добрий... Андрій, в добру дорогу. Красу справу робимо сьогодні. Я підходжу і бачу, що там трошки далі. От бачите, Євген зробив нібито два, виклав великі шмати цього фаршу. Я кажу, що це за фарш? А це різні креветки, аргентинська і королівська. Євген, що це за магія, розкажіть?
Це буде соус на основі креветки.
Тобто отут це фарш однієї креветки, тут фарш іншої креветки, так?
Це не фарш, це дрібно нарізана креветка.
Дрібно нарізане.
Так. І буде на основі вершкового масла і бульйону, який я варив на основі пармезану. Пармезанових кірок, шкірок.
Йолки-палки, йолки. А помічник ваш хто сьогодні, представте?
Це Гліб.
Гліб. Твоя роль в чому тут? Як ти допомагаєш? Що тобі Євген допомагає, дозволяє зробити?
Ну, я тільки що.
Не бійся, ну слухай, я теж, слухай, тут ніяковію.
Я вот эти вот штуки обрізав от сюди, кінзу обрізав і сюди ложив.
Кінза. Це кінза.
Ага.
І потім ми її положимо сюди, і буде що?
І буде смачно.
Буде смачно.
Важлива місія, між іншим. Так, успіхів вам. Ми насправді теоретично ми всі змагаємось один з одним, але насправді ніяких змагань тут немає. Я тримаю постійно тут пляшку вина, це важливий інгредієнт. Він скаже про те, що у нас все завершено. Знаєте, з нього починали і ми закінчимо.
Значить, що морепродукти мають певну таку делікатність. Спочатку ви можете робити, наприклад, на основі порізаних креветок сік, якийсь там, ну, сік на основі соусу з томатів, додати цибулю. І ви готуєте таку соусову основу, а потім вже морепродукти додаєте, але не на початку. Чому? Тому що їх можна дуже легко пересушити, ну, тобто пересмажити, термічно перетримати, і вони стануть гумовими. Нам треба зберегти соковитість, ну і, безумовно, певною мірою форму. Але це не в випадку наших овочів або тої самої цибулі. Вона дає ось цей соусовий смак, набір сальсовий, якщо хочете, можна так сказати. Тому ось зараз мій Іванчик допомагає, зараз дорізав всі, цілу мисяку Іван нарізав кальмарів.
Так, вже дорізую, так.
Ми єдине, що спитали, тобі цікаво це? Він каже, дуже цікаво. Тому дали йому рукавички, він і помішував, все робив, допомагав.
Помідори нарізав.
Дивіться, в саму останню чергу додаємо сюди, давай, малий, додаємо мідії, а прямо так от бери.
Ви знаєте, так круто, що у нас немає жодних обмежень. Я бачив, як це робиться в Іспанії. У Валенсії, наприклад, коли роблять паелю у таких великих пательнях, це, по суті, пательня для паелії. Паелія – це рис. Та? У нас тут немає жодних обмежень. А іспанці суворі, ні, там треба таку валенсіану, це обов'язково з кроликом, там стільки хвилин помолити, стільки зробити. У нас немає обмежень взагалі. Ми робимо тут і макарони докладаємо. Русь, там же у нас макарони, так?
Так. І дивіться, дивіться, ось така мисяка спагетті. Зараз будемо їх перекладати, трошки домішувати ще вершків і додавати парміджано реджано. А що буде з цього виходити в результаті? Ну, я думаю, що будемо ділитися смаками одне з одним.
Чиста творчість. Ми не полишаємо цю справу. Підходьте, Преображенська 7, хто в Києві. Тут на всіх вистачить 800 кілограмів всього. І добра справа. Ви бачили ці очі, кому ми допомагаємо. Сніданок вихідний. Що ви там, живі ще?
Ми тут, ми переживаємо, щоб ти ото випадково мікрофоном не помішав в пательні, бо він дуже надто близько до...
Слухайте.
Та, отак не треба, Єгорчику.
Але в нас є невеличке прохання. Ми впевнені, що у вас буде справжній кулінарний шедевр, але нам краще привезіть те, що праворуч від вас.
І якщо можна, ще раз, щоб людина показала мені, заслуженому натирачу України, як треба натирати по-справжньому. Я коли побачив, як людина натирає сир, я зрозумів, що якщо я так навчуся, ну то я ногами двері точно буду відкривати будь-де.
Це феноменально. Так, ну і Іван заслужив першу порцію.
Заслужені натирачі, тут всі народні натирачі.
<laughs> Івану перша порція. Дякуємо вам, будемо з вами на зв'язку.
Валя, дякую, що віриш в нас.
Все, до наступного включення. Ну а сніданок вихідний триває.
Доброго ранку, вітаємо вас, вітаємо наші хороші Ігор Циганик, Олександр Попов, я Валентина Хамайко. А там на Преображенській 7 ще у нас є, отам, в Києві на Преображенській 7 Єгор Гордєєв і Руслан Сенічкін.
Не там, Валь, там. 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 Так, там писали глядачі, що прослухали адресу, куди виїжджати після сніданку.
Вони творять. Адресу.
Преображенська 7. Це біля Севастопольської площі, там у дворі. Я думаю, що в принципі ви туди приїжджаєте на район, потім робите так.
І по запаху, по запаху.
Коли 16 людей одночасно готують паелю кілограмів.
800 кілограмів спагетті з морепродуктами, там шалені аромати.
Ой.
Єгоришка, показуй нам, ми вже хвилюємося, але з вірою в серці. Що, не можна показати? Бо ти не біля страви. Показуй, бо нам стає страшно.
Валечка, Валечка, віра – це дар. Валечка, віра – це дар, і спасибі тобі за цей дар, що ти віриш і в нас, і в диво, яке тут трапляється, тут справді диво абсолютно. 16 кухарів зібралися на Преображенській тут, геть різні паелі готують, ви бачите зараз. От, Вадим, тут все, тут і, я так розумію, і чилі, і чилі.
Перець, чесник, чилі перець, сир фета, вершкове масло.
Чилі. Шок.
Тут все, тут баланс.
Баланс. Тобто, бачите, у нас немає, як українців, якоїсь, знаєте, обмежень. Ми вільні у творчості, ми мобільні, ми пристосовуємося до обставин. Так, хлопці, що у вас?
Доброго дня. У нас вялені томати, чесник, королівські креветки 70 на 80 і спагетті з шпинатом.
Здавалося б. Бачите, все просто, здавалося б. Є такі варіації, які, здавалося б, не змішуються абсолютно. Ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Так, у вас що розказуєте?
У нас пене араб'ята з болонезом.
Так, а тепер українською, якщо можна.
Паста пене італійська і італійський соус, але з авторського рецепту ми відібрали м'ясо і зробили із риби. Із риби конгріо.
Шок.
Соус болонез.
Дивіться, от ключова історія – авторський рецепт. Тут взагалі немає обмежень. Спасибі вам. У нас таке, знаєте, з вами умовне зараз змагання, але змагань немає, тому що ми всі збираємо на родину України, на дітей, які постраждали від війни, які бачили таке, що нікому в житті не побажаєш. І вони змінюють очі прямо тут. Вони готують разом з хлопцями, з дівчатами, з кухарями з усієї України. У нас Ванька прийшов, з нами готував. Руся вже останні штрихи дороблює. Бачите, люди приходять на Преображенську, а ми зараз вже забираємо, їдемо в студію. А ви приходьте сюди, бо тут продовжується все, бачиш?
Ну, дивіться, ми трошечки зібрали в баночці, є трошки грошенят, але ці грошенята ще, ця баночка буде поповнюватися.
Русь.
Наша пеля теж трошечки схудла, спагеті з морепродуктами.
Нормально так, слухай.
Я спеціально не досолив, ну, тому що розумію, що діти теж хочуть спробувати те, що вони власноруч приготували. Солька завжди є, можна додати смаків. Але я вам скажу, друзі, я не думав, ну, що настільки можна ось цю страву спагеті з морепродуктами зробити різнобарвною, абсолютно розмаїтною за смаками, за своєю естетикою, за зовнішнім виглядом. І ви бачили таку екскурсію, тільки що гід наш Єгор провів. Тому це the best. І професіонали, які тут стоять, я вам скажу, я захоплююсь.
А покажіть, покажіть, що от просто відбувається. Отак всю шеренгу.
Просто це люди своєї професії, натхненно, класно готують, З усією послідовністю, технологією.
Всі барви абсолютно.
І це дуже крута справа. Тому сьогодні ми сподіваємося, що надихнули дітей, які брали руками ці спагеті, накладали на сковорідки і робили отакі очі і казали: блін, як це круто, тактильно це відчути. Ну, в кавичках заходи такої безпеки ми теж, ну, тут влаштували. Тому отаке вау, вау, це круто!
Але вау, щире таке, да? Вау,
Ну ви колись лізли якимось в миски мамі, коли вона щось наготувала на кухні, і ніхто не бачив.
Вона по руках,
По руках. А тут все можна було. І діти вам сподобалося, а?
А?
Ну,
Вже, до речі, донатили, да?
бачите, тому такі справи вони вже починають працювати і вони працюють.
Вже день донатив нам, 50 гривень поклав.
Тому, шановні колеги, як ви замовляли, ми візьмемо наші шеф-кухарі, покладуть трошечки по своїй мисочці. Я не буду казати, <laughs> яка паеля в нашому виконанні, але те, що зробили інші тут, це просто perfettamente. Bellissimo perfettamente.
Тут народжується українська кухня, тут народжуються українські спагетті з різними формаціями риби і морепродуктів. Тут народжується українська традиція насправді. Потім, десь років за 50-60, будемо, як знаєте, в Валенсії казати, тут не можна, тут тільки так. А зараз у нас чиста творчість. І ми так виживаємо, і так йдемо на нове життя. Йдемо до вас до студії і несемо частинку цього свята до вас.
Йоу!
Це розкішно, спагетті з морепродуктами, та ще й в таких варіаціях.
Клас!
Суцільна творчість. У нас сьогодні буде... Який у нас сьогодні день їжі? Дивіться, вже втретє будемо їсти.
Та я думаю, що я не дойду до «Динамо Шахтар».
Але це шалено приємно. Чекаємо вас і будемо пригощати вас своїм крученим пирогом з м'ясом та сиром.
Поїхали.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.